Слава Тобі,
Царю Небесний,
Утішителю душі істини,
що всюди єси, все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Боже всесильний, Господи Вседержителю, що через Твого раба Мойсея під час виходу з Ізраїля і з Єгипту, звільнення Твоїх людей з гіркої неволі фараона, наказав заколоти агнця, прообразуючи добровільно за нас, заколеного на хресті агнця, що бере гріхи всього світу, Твого улюбленого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Ти сьогодні смиренно благаємо Тебе, споглянь на ці хліби Пасхи і благослови освяти їх, бо і ми, Твої раби, в честь і славу і на спомин славного Воскресіння Твого Сина і Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми одержали звільнення від вічного ворожого рабства і нерозв'язаних пут аду, свободу і переведення перед Твоєю величністю нині, в цім всесвітлим пресвітлім дні. Просимо, а нас, які просимо і цілуємо і благаємо, зроби, щоби ми стали причасниками Твого небесного благословення, і всякий біль і недугу Твою і силою віджени від нас і всіх тих, що будуть споживати дари Твої ці Пасхи, і подай здоров'я, і Ти єси джерело Боже, і податель зцілення, і Тобі славу віддаємо, і з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти хліби ці святим духовним благословенням, щоб вони були усім, хто будуть споживати їх, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти усяких недуг і всякого ворожого підступу, милістю і щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, Іоакима і Анни, святого Миколая Мирликійського чудотворця, і благовіщення Пресвятої Богородиці, що день пам'яті вшанування творимо, і всіх святих помилує, спасе, бо він добрий і чоловіколюбець. Благословляється і освячується хлібиці Пасхи, окроплення водиці свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується хлібиці Пасхи, кроплюється свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.